Добрий день! Прошу сідати. Відкрили зошити, записали число класна робота, двадцять восьме січня, класна робота. А тепер увага! На сьогоднішньому уроці я би хотіла, щоб девізом нашого сьогоднішнього уроку були такі слова. Вивчіть ази науки, перш ніж зійти на її вершину, ніколи не беріться за вивчення наступного, не засвоївши попереднього. Це є відомі слова Івана Васильовича Павлова. А епіграфом сьогоднішнього уроку я пропоную вам наступні слова. Розумова праця на уроках математики – це є пробний камінь мислення. Це є е, відомі слова відомого українського педагога Сухомлинського. Тому ми зараз з вами на сьогоднішньому уроці попробуємо дещо повторити, бо ми говоримо про геометрію вже у просторі. На сьогоднішньому уроці ми ознайомимося з вами, вже зрозуміли, що із поняттям перпендикуляра похилої проекції похилої у просторі. Ми з вами дізнаємося про одну хорошу теорему, яка називається теоремою про три перпендикуляри. Ми на сьогоднішньому уроці використовуємо ці поняття і теореми до розв'язування задач. Ну і, звичайно, без просторової уяви, без культури письма, без вашого логічного мислення урок наш буде трошечки невдалим, якщо ми це з вами не виконаємо. Для самого початку я вам пропоную завдання. Вони у вас є на карточках. Є? Є. Тему уроку ми запишемо чуть-чуть пізніше, воно так буде йти по уроку. Я вам пропоную завдання. Зараз, буквально декілька секунд, ви читаєте завдання і вибираєте свої варіанти відповідей. Ви просто на, на тій карточці напроти пишете відповідь, під яким, під якою буквою вам пропонується. На листочку. Тут збоку пишете напроти кожного питання. На листочку, Танюша. Тут напроти кожного питання пишете свій варіант відповіді, який ви вважаєте, що він є правильним. Швидше, будь ласка. Ні, ні, пишете. Пишете відповідь. Швидше, будь ласка. Швидше, швидше, Саша, швидше. Пише.
Завершили роботу?
Так.
Давайте по ходу, може там хтось ще буде додумати. Ми з вами читаємо перше запитання. Яка у вас відповідь?
Д.
Відповідь Д.
А.
Що там відповідь? Саша каже, яка?
Д.
Відповідь Д.
Д.
То яка відповідь Д? Що це таке є там вам запропонували?
Відрізок, який сполучає з даної точки до прямої.
Що це таке є? Це є відрізок, який сполучає дану точку з точкою прямої і лежить на прямій, перпендикулярній до чого?
Дан... Сполучає дану точку. Так.
До площини. Друге питання було яке, Дар'яна?
Е, Похилою, проведеною з даної точки до прямої, називається.
Називається, і твій варіант відповіді? Який варіант відповіді?
Напевно, Б.
Напевно, Б. Не напевне, а точно це є відрізок, будь-який відрізок і не є перпендикуляром до цієї що? Площини. Володя, третє питання.
Проекція похили називається А.
Називається.
Відрізок, що сполучає основу перпендикуляр і похилу, проведених з однієї з тієї самої точки.
Яна, будь ласка, четверте.
Рівні похилі мають більшу проекцію.
Рівні похилі мають
Рівні
Рівні
рівні проекції, тому це має бути відповідь Е.
проекції.
Ви знаєте, що ви, якщо відповідь правильна, ставите що собі? Плюс, а якщо відповідь неправильна, то ви ставите що? Мінус. Наступне запитання, Саша.
П'яте. Більше похила має Г, е, більшу проекцію.
Більшу проекцію. І останнє завдання, Таня, п'яте.
З двох похилих більша та, у якої проекція більша.
Проекція яка більша.
Більша.
Є? Є. Потім за активність вашу на уроці, плюс ваші варіанти відповіді на цьому завданні ми врахуємо і в кінці підіб'ємо з вами що? Підсумок. Зараз я пропоную вам, зараз я пропоную вам згадати е, деякі поняття, але перш ніж ми вже будемо приступати до вивчення нового матеріалу, записуємо тему сьогоднішнього уроку. Е, перпендикуляр і похила, теорема про три перпендикуляри. Рівненько сядьте, будь ласка. Глянемо з вами пряму А, яка є перпендикулярною до площини альфа. На цій прямій А ми з вами позначимо відрізочок А Б. Давайте ми з вами з самого початку згадаємо, коли пряма і площина називаються перпендикулярними. Коли пряма і площина називаються перпендикулярними.
Коли е,
Саша, ти щось? Коли, Мирослав?
Коли у них є спільна точка.
Коли в чо, у кого є спільна точка?
Коли, точ- коли пряма, коли пряма проходить через е, точку перетину двох прямих, які належать даній площині.
Коли в площині, Саша? Які належать даній площині. І якою ця пряма повинна бути А до цих прямих N і M?
Перпендикулярною.
Перпендикулярною. Скажіть, будь ласка, як розташовані кінці відрізка А Б і де цей відрізок А Б розміщений? Таня, де відрізок А Б розміщений? На чому?
На
На прямій, якій? До чого?
Перпендикулярні до площини А.
До площини альфа. Де кінці відрізка А Б розташовані, Танюш?
На прямій.
На прямій.
На, на пер...
Поза.
На прямій, але як вони розташовані?
Поза, поза площиною.
Вони належать
Вони не належать що? Кінці цього відрізка не належать чому?
Площині. Площині.
Цій площині. Наступна ситуація. Хто скаже про взаємне розміщення такого відрізка А Б?
Вони також не Також не.
Також належить. Що спільного в цих двох малюнках? Що кінці відрізка розміщені по відношенню до площини.
Не, не
По відношенню до площини кінці відрізка розташовані де, Мирослава?
за площиною.
За площиною. Ну, кажуть, що
Поза.
Не належить.
є ось так.
Поза.
Не належить.
Поза.
Ну як це так? Я стою. Катя, ти як з Адріаною по відношенню до мене?
За площиною.
По відношенню від мене, як тобі розташовані, розміщені?
Біля. Паралельно.
Не паралельно, а по, по один бік.
Три. Поза. Бік.
Тобто кінці відрізка А і Б розташовані по один бік на прямій, відносно чого? Площини чого? Альфа. Наступна ситуація, що можете розказати про розташування відрізка? Де цей відрізок розташований, Володь?
Е, він перетинає площину.
Він перетинає площину і розташований на чому?
На прямій Б.
На прямій Б. Якою є ця пряма Б, Катя? До площини альфа.
Перпендикулярно.
Перпендикулярно. Виконується ознака перпендикулярності прямої площини.
Так.
Мирослава?
Так. Так.
Так, виконується. То як розміщений відрізок по відношенню до площини? Таня, відрізок.
Перпендикулярно.
Відрізок, кінці відрізка.
Вони о, по по
Лежать як? По один бік, Танюш? Точка С і точка Д по один бік відносно площини альфа.
обабіч, обабіч, обабіч.
Не говоріть усі, будь ласка. По різні боки відносно площини чого? Альфа. То можемо зробити невеличкий висновок, як може бути розміщений відрізок, відрізок на прямій перпендикулярній до даної площини.
По один бік і кінці відрізка по, по один бік і по відносно площини по різні боки.
Кінці відрізка можуть бути розташовані де? Відносно чого? Альфа або по різні боки. Як ви думаєте, можливе тільки таке взаємне розміщення відрізка, який лежить на прямій перпендикулярній до площини, по відношенню до площини Даніла?
Ні.
Ні. Який ще можливий варіант, на вашу думку, Мирослава?
Що одна, одне, одна, один з кінців буде у площині, а другий з кінців буде
Один з кінців. А інший кінець відрізка буде розташований поза цією площиною.
Площину.
Якраз у вас є ситуація, що відрізок М О, який належить Віолета в чому?
Площини.
Прямій С, яка є, Мирослава, якою? До чого, Саша?
Перпендикулярно. До площини альфа.
До площини альфа. То як, на вашу думку, що ви можете сказати про відрізочок М О по відношенню до площини?
Він є
Перпендикулярно.
Перпендикулярно.
перпендикулярним до чого? До площини. То давайте, дивлячись на малюнок, підбиваючи підсумок того, що ми тільки що з вами говорили, коли відрізок називається перпендикулярним до площини.
Перпендикулярно.
Коли відрізок називається перпендикулярним до площини. Саш, твоя
Коли один його кінець належить даній площині і проходить через перетин двох е, прямих, які теж належать цій площині.
належить цій площині. А якщо, наприклад, не буде ось такої ситуації, у нас буде інша ситуація. Інша ситуація.
дев'яносто градусів.
От у вас є малюнок, де ваш відрізок О А, яким є до площини альфа? Перпендикулярним.
Перпендикулярно.
То коли відрізок О А буде перпендикулярним до площини альфа?
Коли там він буде стояти на
Коли буде
Не стояти, лежати.
перетині, на, лежати на перетині двох прямих.
Так, нема двох прямих.
Коли одна належить.
Під кутом дев'яносто градусів.
Тобто цей відрізок мусить бути лежати, бути ця частина чого? Відрізок це є частина чого?
Прямих.
Прямої.
Прямої, яка до площини якої є?
Перпендикулярно.
Перпендикулярної. І один з кінців, Таня, де повинен бути розміщений?
На площині.
На
На площині. Це у вас є аналогія, ми з вами вчили в восьмому класі, коли відрізок А О є перпендикулярним до чого? До прямої А.
А.
Яка умова повинна була виконуватися?
дев'яносто градусів.
Що точка А сто відсотків повинна належати чому?
Площині А.
Прямій А, і відрізок А О повинен бути проведений під яким кутом?
дев'яносто градусів.
Під кутом дев'яносто градусів. Наступна ситуація, яка нас цікавить. У нас на малюнку наступному зображено що, Володя?
Три.
Мирослава?
Похила.
Похила яка? Яка? Мирослава, як називається?
А Б.
А Б. Похила А Б. Так чи ні? Який, що ми назвали похилою, ми вже згадували. Що це за відрізок, Таня?
Це відрізок, який не є перпендикулярним до А.
Не є перпендикулярним до чого? До прямої А. Тобто цей відрізок, який сполучає будь-яку точку, так? Яка не належить цій прямій А з точкою, яка цій прямій що?
Належить.
Належить. Ну, тепер попробуємо з вами встановити аналогічну ситуацію, що буде називатися похилою в просторі. Що буде називатися похилою в просторі, Саша?
Це відрізок, який належить, не належить да,
Належить.
Що називається похилою в просторі?
да, Проведений з даної точки до прямої.
Тихо, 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 тихо. Так.
Це відрізок, проведений з даної точки до прямої,
Яка не
Не
належить площині альфа.
належить чому? Площині альфа.
До точки К
І сполучає цю точку з чим?
До точки К. З усіма
З будь-якою точкою на чому?
на площині альфа.
На площині. І яка умова повинна виконуватися, Даніл?
Що, щоб він не був перпендикулярним до площини.
Щоб цей відрізок не був яким? До чого?
До площини.
До площини. Ще одна ситуація. Скажіть, будь ласка, що тут потрібно сказати? На цьому малюнку що зображено, Таня?
Проект.
Дві що, Таня?
Дві похилі.
Дві похилі і їхні що?
Проект.
Проекції. Як на вашу думку, ці дві похилі які між собою, Мирослава?
Рівні.
Рівні. Ну, ви згадали слово проекція. Що називаємо проекцією, ще раз згадаємо? Що називається проекцією відрізка на, напряму?
Це є відрізок, який що робить?
Основу.
Який що сполучає?
Сполучає.
Основу чого?
Основу проекту
Основу, основу?
Прямого.
похилу з основи перпендикуляр.
Основу похилої з основою чого? Перпендикуляра. То це похилі які між собою?
Рівні.
Рівні. А які в них проекції? Рівні. Ну, а тепер по аналогії скажіть, будь ласка, що буде називатися похилою в просторі? Що буде називатися похилою в просторі? Який відрізок, Яна? Який відрізок називається похилою в просторі?
Це відрізок, який сполучає е, будь-яку точку е, площини в просторі з е, будь-якою точкою площини.
Будь-яку що? Точку чого? Ні, будь-яку точку простору з чим? Будь-якою точкою що? Площини і яким він не є?
Він є перпендикулярним
Перпендикуляр.
До чого?
площини.
До площини. Є? Є така ситуація? Є. Скажіть, будь ласка, на цьому малюнку відрізочок А О, це що таке є, Катя? Катя?
Перпендикуляр.
Перпендикуляр. Що таке є А Б і А С, Віола?
Похилі.
Похилі. Що таке О Б і О С, Володя?
Проект.
Їхні що? Проекції. Ну, тепер ми з вами попробуємо ще вивести деякі властивості похилих. Які похилі намальовані, Таня? Ну, малюнок каже, що ці похилі які між собою?
Рівні.
Рівні. Що для нас це означає, що рівні похилі будуть мати рівні проекції?
Рівні проекції.
Скажіть, будь ласка, це твердження інше до того, що було в восьмому класі, коли ми говорили про, говорили про проекції напряму?
Ні.
Ні. Тобто рівні похилі мають що? Рівні проекції.
Рівні проекції.
Прошу намалювати собі цей малюнок. Тільки, будь ласка, швидше. Підсумок, тільки я вам дала малюнки з малесенькими позначеннями, а тут є ось така ситуація. Ще один висновок, який ми з вами не зробили. Скажіть мені, будь ласка, от ми говорили про похилі і їхні проекції, так? Давайте зробимо з вами ще один висновок, яку, який має, яку властивість має перпендикуляр по відношенню до похилої. Яким буде перпендикуляр проведений з однієї тієї самої точки разом з похилою?
Буде менше.
Віола. Перпендикуляр буде яким? Яку властивість буде мати проекція по відношенню до перпендикуляра? Таня?
Дорівнює.
Ні. Ну, це в одному з випадків, це в одному з випадків така ситуація буде. В більшості випадків проекція, проекція може бути меншою, а твердження навпаки може бути?
Менше. Так.
Так. А від чого це буде залежати, між іншим?
Від довжини похилої.
Від того, під що?
Під яким кутом?
Під яким кутом похила нахилена чого? До площини.
Чи не?
Ну, звідси правило, що називається кутом між похилою і проекцією. Що ми називаємо кутом між похилою і проекцією? Це є кут між чим і чим?
Перпендикуляром і похилою.
Кутом між похилою і проекцією. Це буде кут між чим і чим можна назвати?
Між катетом
Кут між чим? Похилою і чим?
Так, і площина.
І площиною. То що називається кутом між похилою і площиною? Це кут між чим?
Похилою
Похилою і її що?
проект.
Проекцією. Наступна ситуація, яка нас на сьогоднішньому уроці буде цікавити. Назвіть, будь ласка, користуючись цим малюнком по черзі. Перпендикуляр, Мирослава Луката.
А, С.
Перпендикуляр А С. Назвіть, будь ласка, похилу, Адріану.
А, Б.
А Б.
Похила А Б. І що таке відрізок С Б?
Б.
Це є проекція. Я пропоную вам розв'язати наступну задачу. Джерело світла знаходиться в центрі стелі кімнати, що має форму прямокутнього паралелепіпеда. Вказати точки на підлозі та на плінтусі, ребро якого Д С, де освітлення буде максимальним.
Ясно.
У вас є прямокутній паралелепіпед.
Так.
У вас джерело світла знаходиться в центрі стелі. Скажіть, будь ласка, де на підлозі, на підлозі і на плінтусі Д С освітлення буде максимальним?
Посередині, посередині плінтуса Д С.
Саша, Саша. Посередині плінтуса Д С, а як визначити середину плінтуса Д С? Середину плінтуса Д С. Це сто відсотків, так? Ще. А на підлозі? Володя, на підлозі це де буде саме?
Перпендикуляр.
Ну, це перпендикуляр.
Це коли я з точки перетину, так?
Діагонали.
Діагонали, які є на стелі, проведу сюди, опущу що? Перпендикуляр. Пропоную вам розв'язати ще одну задачу. Через вершину прямого кута трикутника А Б С проведено перпендикуляр С Д до його площини. Побудуйте або принаймні вкажіть мені найкоротшу відстань від точки Д до гіпотенузи А Б.
Точки Д.
Від точки Д до гіпотенузи А Б найкоротшу відстань, Даніл.
Перпендикулярно. Перпендикулярно. Перпендикуляр до А Б.
До А Б. З якої точки треба провести, Даніл?
Від Д до, до середини.
Від точки Д треба провести сюди що? Перпендикуляр. Так? Чим буде цей відрізочок, який буде у вас ось тут? По відношенню до площини? По відношенню до площини буде чим?
Похилою. Похилою.
Похилою, так чи ні? А тоді оцей відрізочок С Е чим буде по відношенню цієї похилої?
Медіан.
Про проекцією. То у нас виходить, що відрізочок Д Е, який до А Б?
Рівно.
Перпендикуляр.
Перпендикулярний. Чим є Д С по відношенню до площини трикутника? Яким є?
Перпендикулярно.
Перпендикулярним. Давайте подумаємо, яку властивість буде мати відрізок С Е по відношенню до А Б. Теж буде яким? Перпендикулярним. То скільки ми назвали перпендикулярів?
Три.
Три. А тепер давайте будемо давати назву цим перпендикулярам. Так? Це сто відсотків є перпендикуляр до площини трикутника. Так чи ні? Це у вас є похила. А це її що?
Три.
Проекція. Скажіть, будь ласка, яку властивість має сторона А Б? Як вона розташована по відношенню до проекції? Що вона робить?
Проходить.
Проходить. Через що? Як ця точка Е називається для похилої?
Всередину.
Основа.
Основа. Тобто цей, ця сторона А Б проходить через що? Через основу похилої. Ну, тут попередній слайд було у вас зображення, ви відповіли мені відповідь правильно, тільки я хотіла розглянути другу задачу. Це є ось така ситуація. Ми не помилилися з вами у вашому висновку. І скажіть, будь ласка, а тут є три перпендикуляри чи нема?
Так.
Так, які, Саша?
О один. О. Оцей.
О один О, один перпендикуляр, наступний перпендикуляр.
Один. О Н. О Н.
О один Т, і ще один, вибачайте, який перпендикуляр?
О Д.
О Е. Значить, ми з вами рухаємося далі. І нас цікавити буде наступна ситуація. Ось похила красуня. Сподіваюсь, вона вам подобається. Ну, я не маю стереометричного ящика, тому мусимо виходити з того, що є. А тут її проекція. Є? Є. Ми дамо завдання для звичайної прямої. Похила і її проекція дружать не розлий вода. Вони одна без одної нікуди. Ми дамо завдання стати для першої, для першої і для другої перпендикулярною. Думайте і не поспішайте, як можливо це, де пряма повинна стати, відповідь від вас чекаю я. От у мене є похила, так? У мене є її проекція.
Перпендикулярна до проекції.
Є наступна ситуація. У мене є пряма. Як ця пряма повинна стати, щоб вона була і для першої, і для другої перпендикулярною?
В точці.
Мирослава, постав, будь ласка, цю лінійку туди. Ой. Ой, вона повинна бути. Ай.
Ні, от.
Як краще показати? Як краще показати? Ось так. Візьми, будь ласка, в руки косинець. Давай ми перевіримо, чи виконується моє прохання на віршику, чи вона є перпендикулярною. Як перевірити, що дійсно похила є перпендикулярною до цієї прямої? Похила до прямої. Що є? О, я певний. Отак. Виконується, якщо ви правильно поставите, так? Давай перевіримо з тобою, чи проекція похилої буде перпендикулярна до цієї прямої. Що є? Отак. Є? Є. То перпендикулярність у нас виконується. Давайте формулювати з вами твердження. Що якщо що? Якщо що?
Якщо
Пряма, яка що робить?
Переход.
Проходить через що? Тільки не хором, Саша. Яка проходить через що?
Через е, основу е, похилої.
Основу чого? Похилої. Є якої до цієї похилої, Таня?
Перпендикулярно.
Перпендикулярною. То ця пряма буде якою?
Перпендикулярно.
Перпендикулярною до чого? До проекції цієї що? Похилої. Скажіть, будь ласка, а твердження навпаки сформулюйте, будь ласка. А твердження навпаки це що?
Якщо, якщо е, пряма перпендикулярна до проекції на площину,
Якщо пряма, Саш? Похилої на що? На площину. То ця пряма мусить бути якою, Саша?
також перпендикулярна до похилої.
До чого?
До похилої.
До похилої. Але тут умова має виконуватися. Ця пряма буде перпендикулярна до похилої?
Ця пряма буде перпендикулярна.
Проходить, вона має проходити через, вона має проходити через точку, через основу.
Таня. Через основу чого?
Похилої.
Похилої. То давайте тепер відкриємо з вами підручник. На сторінці сто п'ятдесят дев'ять. На сторінці сто п'ятдесят дев'ять у вас відкрита теорема, яку і називають теоремою про три перпендикуляри. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, які саме перпендикуляри повинні брати участь в даній ситуації. Є. Прочитайте, будь ласка. В школі наявний стереометричний ящик, тому ми би мали ось таку ситуацію, і точно так само, як ми з вами з допоміжних матеріалів переконалися в тому, що це дійсно справедливо, так само би була і ось тут така ситуація. Рухаємося з вами далі. Нас буде цікавити ось таке. Це твердження нам потрібно довести. Що у нас є? Що у нас є? Таня? У нас є перпендикуляр, у нас є похила і її проекція. Що проведено через точку С, Володя?
Прямо.
Пряму, яка є якою, ставлять умову? Перпендикулярна до чого?
Перпендикулярно до проекту.
До проекції. Як ви думаєте, що нам потрібно взагалі довести тепер? Що ця пряма С повинна бути до прямої А С якою? Також перпендикулярною.
Перпендикуляр.
Як ви думаєте, що би ми в цьому доведенні з вами використовували? Коли я можу сказати, що є ось така ситуація, ця пряма перпендикулярна що? До цієї. Так? Так. Як ви думаєте, що би ми таке з вами зробили? І щоб ми дійсно сказали, що ця пряма С є перпендикулярною до Б С. Ми говорили там з вами про властивості деякі. Тепер я вам видам одну таємницю. Що пропоную зробити для доведення, Володя?
Провести.
Вибрати, що провести яку пряму?
А один С.
А один С, яка вона повинна бути до цієї прямої С?
Перпендикулярно.
Перпендикулярною, так? Вона повинна бути, але я ще не знаю. Тому я через точку А один, так? І через точку С проведу пряму А один С, яку до А Б?
Паралельно.
Паралельною. І що в мене тоді виходить? Через ці дві прямі, які є паралельні між собою, що я можу провести? Через дві паралельні прямі, через дві паралельні прямі. Правильно хтось говорить? Що можна провести?
Площину. Площину.
Площину бета, так? І що в мене виходить? Що ця площина, яка містить ці дві паралельні прямі, так чи ні? Вона переходить через пряму, точно, яка є одна перпендикулярна А Б, вона перпендикулярна до площини що? Альфа. То це означає, що і А один С за чим?
У нас
За, за, правильно, Танюша, за наслідком. Із чого? Із ознаки чого? Перпендикулярності прямої що? Площини каже, що А один С повинно бути чим? Перпендикулярним до прямої С.
перпендикулярно до прямої С.
Є? Є. Що скажемо про прямі А один С і про пряму Б С?
Вони паралельно.
Вони перетинаються в якій точці? С. Що скажете про пряму А С?
Вона є
Вона також проходить через точку що? Перетину, через точку С. І ці всі три прямі належать чому? Одній площині. То звідси який робиться висновок, що пряма А С мусить бути також якою перпендикулярною до чого? До прямої С. Це твердження ви вдома прочитаєте самостійно доведення. Ми не будемо зараз тратити часу для доведення. І вам буде на домашнє завдання ще один момент. Ми довели з вами пряму теорему про три перпендикуляри чи обернену? Ви читали у підручнику. Ми довели твердження обернене до теореми про три перпендикуляри, і ви зрозуміли, що на домашнє завдання вам треба буде самостійно довести твердження, що навпаки. Ну, ви вже знаєте цей алгоритм, так? І просто треба буде чуть-чуть зробити навпаки до цього. Є, скажіть мені, будь ласка, яке взаємне розміщення на цьому малюнку буде прямої А і Б, якщо у вас А Б С Д прямокутник і К Б перпендикулярний до площини А Б С?
Вони перпендикулярні.
Саша.
Вони будуть перпендикулярні.
Чому, Саша?
Ми тільки що ж розглядали.
Що мені що розглядали, я вже забула. Прошу, Мирослава. По-перше, що у вас? К Б перпендикулярне до Б С. А що ми тільки що розглядали, між іншим?
Теорему про три.
Три перпендикуляри. То щоб дати відповідь про взаємне розміщення, що треба в задачі шукати, Володя? Три перпендикуляри. А я вам тільки сказала, що К Б перпендикулярне до площини А Б С.
Прямокутник.
Б С є що, Саша?
Це трикутник.
Що Прямокутник.
Прямо,
І що звідси який висновок? Катя, що Б С яким? До С Д. Перпендикулярним до С Д. І тоді за чим?
За.
За, Катя.
За.
За теоремою про три перпендикуляри К С буде перпендикулярним до чого? До Д С. Отже, який Віола робимо висновок, є взаємне розміщення прямої А і прямої Б? Вони якими є? Перпендикулярними. Наступне буде сказати, що не тече. Наступне, яке взаємне розміщення прямої А і прямої Б? Прямої А і прямої Б. Голосно, Мирослав. Не перпендикулярні. Мирославочку, чому вони не перпендикулярні?
Щоб вони не, не мають.
Тому що, тому що це є ваша пряма А чим є? Похилою. Ця точка чим є для цієї похилої, Таня?
Основою.
Основою похилої. І ця основа похилої не проходить через точку С. Наступна ситуація. Є? Є. Значить, є ось така ситуація у вас на малюнку. Вам сказано, що А Б С Д ромб. Сказано, що провели перпендикуляр з точки К, К Б перпендикулярний до площини ромба. Визначте, будь ласка, взаємне розміщення прямих А і Б. Хто знає, як пояснити? Володя?
А як
Ромб. Ромб.
Ну,
Всі.
Під прямим кутом перетинаються діагоналі.
Хто? Діагоналі перетинаються під прямим кутом. Що це означає, Мирослава?
Що в нас є три перпендикуляри.
Що ось це Б О ніби уявне, яким є до, до А С?
Перпендикулярним.
Перпендикулярно.
Перпендикулярним.
Перпендикулярним. Один перпендикуляр ми пояснили, що у нас є. Таня, другий перпендикуляр це що?
К О.
К, Б перпендикулярне до площини трикутника, нам це сказала, так?
А, Б.
І Віола робить висновок про пряму А і про пряму Б, яка містить діагональ.
Паралельно.
Що вони які?
П.
Перпендикулярно.
Перпендикулярні. На основі чого ти маєш право зробити такий висновок?
Основи теореми
Теореми про що?